Кумедні історії про незвичайних принцес. Історія друга. Принцеса-садівниця. Жила-була принцеса Злата у великому королівстві. Вона була і красивою, і розумною, і доброю, але мала одну дуже погану звичку. Завжди відволікалась від роботи. Одного разу вона посперечалася зі своєю сусідкою, принцесою Мартою, про те, хто з них зможе створити найкращу клумбу з квітами до конкурсу найвправніших садівників. Принцеса Марта була дуже старанною. Вона кожен день працювала в саду. А от Злата постійно відволікалася на інші справи і забувала про свою клумбу. До конкурсу залишалось всього три дні, коли Злата, випадково пробігаючи повз клумби, побачила, який вона має жахливий вигляд. Замість квітів, які вона посадила, там росли самі бур'яни. Принцеса здогадалася, квіти засохли через те, що вона забувала їх поливати. Неподалік у саду порався син садівника, Андрій, і Злата поскаржилась йому на свою біду. «Тепер не знаю, що мені й робити. У мене ще залишилось насіння, але ж за три дні квіти ніяк не встигнуть вирости, а тим більше розквітнути». Андрій був дуже чутливим і небайдужим до чужих негараздів. Його навіть дражнили Андрій Плаксій. От і зараз він так розчулився, що в нього на очі навернулися сльози. «Я співчуваю вам, ваше високосте, але ця біда не така вже й страшна. Все ще можна виправити. У нас вдома є старовинний сувій із закляттям для швидкого росту рослин. Я зараз його принесу». Злата зраділа. «Ой, я дуже тобі вдячна. А я принесу насіння квітів, а тоді виполю на клумбі бур'яни». Хлопчик швидко побіг додому, взяв магічний сувій і поспішив назад, у королівський сад до принцеси. Дорогою він затримався, бо побачив знайоме пташенятко. Андрій врятував його кілька днів тому, коли маленький випав із гнізда. Після того невдалого польоту пташеня старанно тренувалось під наглядом мами. І от тепер вирішило знову спробувати свої сили. Воно стояло на краю гілки та невпевнено перебирало лапками. А тоді зробило крок, майнуло у повітря і вдарило крильми. Перші рухи були дещо незграбними. Пташеня кружляло, намагаючись знайти баланс у повітрі. Пташка-мама літала поблизу і співала йому заспокійливу пісню. Зрештою, пташеня зрозуміло, як управлятися зі своїми крилами, і полетіло вперед. Яскраве сонце високо на небі вийшло з-за хмар, ніби вітаючи перший успіх маленького літуна.
Андрій, спостерігаючи за ним, так розчулився, що аж заплакав. Одна сльозинка капнула на сувій із закляттям, і чорнила трохи розмилися. Хлопчик швидко витер рукавом очі і побіг до Злати. «Тримайте, ваше високосте, сувій із закляттям. Тільки через мене одне слово погано читається, ось тут». З цими словами Андрій розгорнув сувій і показав на розмиті чорнила. «Ой, це такі дрібниці», – махнула рукою принцеса. «Я дуже, дуже тобі вдячна. І прошу, звертайся до мене просто Злата, ну хоча б коли ми наодинці». Від такої несподіваної і щирої подяки Андрій дуже розчулився, і сльози градом полилися з його очей. Злата вихопила сувій, але трохи запізно. Слова закляття цього разу постраждали набагато більше. Побачивши, що він накоїв, хлопець у відчаї закрив руками обличчя і заридав. «Не переймайся так, Андрію», – спробувала втішити хлопця Злата. «Лише останній рядок неможливо прочитати. Я впевнена, ми його легко вгадаємо. Ось послухай». І Злата прочитала закляття. Рости, рости рясно, виростай прекрасним, і під сонцем розквітай, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Треба тільки замінити чимось оце траля-ля і все. О, а я знаю. Враз ожиєш, так і знай. І принцеса голосно прочитала закляття, а тоді змахнула сувоєм зліва направо, як підказав Андрій. Пролунав дзвінкий мелодійний звук. Земля на всій клумбі заворушилася, але з неї вилізли не квіти, а маленькі різнокольорові чоловічки. Вони скидалися на садових гномів, тільки за спиною у них були прозорі крильця. Кожен із цих дивних створінь щось тримав у руках. Чайник, чашку, тарілку з печивом, креманку із джемом. Андрій від подиву перестав плакати і завмер з відкритим ротом. Гном, який тримав таріль із солодощами, спритно підлетів до хлопчика і запхав чималеньке шоколадне печиво просто йому до рота. А потім повернувся назад на клумбу і ніби там приріс. «Дякую, дуже смачно», – ввічливо подякував Андрій із напханим ротом. Злата переводила погляд із гномів на Андрія і ошелешено мовчала. «Може, пані хоче чаю?» – звернувся до принцеси гном із чайником у руці. «Андрію, що нам робити?» – прошепотіла трохи налякана Злата. «Махни магічним сувоєм три рази вгору і чотири рази вниз, і знімеш закляття», – заспокоїв принцесу Андрій. «А можна мені спочатку ще одне печиво?» У відповідь на прохання хлопця гном із солодощами піднявся з клумби і полетів до нього. Але не долетів, як і всі інші гноми, він розтанув у повітрі. Це тому, що Злата з переляку одразу махнула сувоєм. І за мить перед дітьми знову була звичайна клумба з перекопаною землею.
Що з першого разу не вийшло вгадати, то не дивно, сказала принцеса, трохи заспокоївшись. А може, річ у тім, що немає такого слова «ожиєш», почухав потилицю Андрій. Ой, і справді, зашарілася від сорому Злата. Я так поспішала, що вигадала якусь дурницю. Е, зараз треба як слід поміркувати. Які слова римуються із «розквітай»? Ну, замислився вголос Андрій, можливо, пташеня літай? Хлопчик з приємністю згадав політ свого підопічного пташеняти, і в очах у нього знов забриніли сльози. Ой ні, відмахнулася трохи налякано Злата. Досить з мене літаючих істот. Мені потрібні квіти, а не пташки і не чай з гномами. Що ж це може бути за рима? Грай, збирай, спитай, здолай. Дівчинка перебирала риму за римою. Бугай, невлад запропонував Андрій. Чи, може, сарай? Злата тільки мовчки помахала головою. Вона продовжувала шукати риму і знайшла. Здається, цього разу знайшла. Та нікого не лякай, просяяла принцеса. Таке можна спробувати, підтримав її Андрій. Точно нічого страшного не начаклуємо. Злата кивнула і стала повільно читати закляття, чітко вимовляючи слова. Коли пролунав уже знайомий мелодійний звук, вона зіщулилась і про всяк випадок відступила назад. Раптом на клумбі з'явилася гора піску, а на її вершині стояв величезний страус. Побачивши дітей, страус витріщив перелякані очі і почав швидко закопуватись, розкидаючи пісок сильними ногами. На Андрія, який залишився стояти поряд із клумбою, посипався справжній фонтан з піску. Тьху! Будь ласка, махни скоріше сувоєм! Гукнув він до Злати. Тьху! Мої очі засипані піском, я нічого не бачу. Злата швиденько зняла невдале закляття, і весь пісок разом зник. Андрій нервово потер очі. Мушу зізнатись, мені більше сподобались оті гноми із печивом. Може, начаруємо їх знову? Ой ні, мені моторошно про них навіть згадувати, сіпнула плечима принцеса. Давай краще іще трохи подумаємо. Має знайтись вірний рядок. І вони ще довго намагались відгадати невідомі слова, але все було марно. Клумба то ставала величезним мурашником, то брудною калужею, а то взагалі перетворилася на смердючий компост. Злата врешті-решт зрозуміла, що магією тут не зарадиш. Тож принцеса вирішила працювати над своєю клумбою з квітами, не пропускаючи ані дня.
То ти будеш приходити сюди кожен день? Я такий радий, сказав Андрій, і в голосі його забриніли сльози. Я можу навіть допомогти тобі. Батько мене навчив, як ходити за квітами. Чудово, зраділа Злата. Якщо працювати удвох, то це взагалі вийде не нудна робота, а задоволення. І діти стали завзято працювати над клумбою принцеси кожного дня. І хоча Злата програла суперечку Марті і не виграла жодного призу на конкурсі, вона зрозуміла дуже важливу річ. Іноді сумлінний труд та справжня дружба сильніші за будь-які магічні заклинання. А наступного року і ще багато років поспіль клумба Злати та Андрія вигравала головний приз на конкурсі найвправніших садівників. І без всякої магії. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалася казка, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну історію.